Звичайне гівно, тільки ліг і все розлетілось. Ну, дивіться, якщо ви таке купили, ну це якби ваші проблеми. Навіть це не проблеми того магазину, що вам це продав. Ну, він такі ліжка продає, скоріш за все. А проблема, що ви це обрали. У мене ж ліжка топової якості, я парюсь над тим, щоб люди ними користувались довго і могли мене радити друзям, знайомим, родичам і робили повторні покупки, ну, наступного ліжка або інших меблів. Це для мене прям супер важливо. Тому, якщо ви десь зекономили, обрали бюджетне ліжко, не чекайте від нього супер якості, довговічності, практичності і що прям буде все-все класно. Я знімаю і зняв уже багато відео, як обрати ліжко, який має бути каркас, які мають бути ламелі, які навіть мають бути ламелетримачі, газліфти. Це прям отакі всі нюансики, вони дуже-дуже важливі. І по ним я підбираю меблі собі в магазин. Як ліжка, так дивани, так і матраци. Тому над цим парюся. А якщо ви таке купили, то не пишіть коментарі про своє ліжко під моїми відео. Вони до них не відносяться взагалі. Якісні меблі на сайті soloha.ua, а в описі до відео телефон для зв'язку.